Масштабна ворожа атака по Україні. Наша П П О ліквідувала усі тридцять п'ять шахедів, які росіяни запустили по Київській області. Уламки від ворожого безпілотника впали на житловий будинок в одному з районів столиці. Постраждали п'ятеро людей. А це вже відео зсередини квартири, куди влучили уламки від шахеда. Частина стіни вщент зруйнована. Людей врятувало те, що на момент удару вони були в іншій кімнаті. В іншому районі збиті частини безпілотника пошкодили резервуар із паливом. Опівночі окупанти атакували Одещину із бомбардувальників. Ракети Х двадцять два влучили в склад продовольчого підприємства та по рекреаційній зоні на узбережжі. Здійнялась масштабна пожежа. Приборкувати її довелось майже ста рятувальникам. Відомо, що троє працівників складу отримали незначні поранення, утім є один загиблий. Ним виявився охоронець. Його тіло дістали з-під завалів.
Ворог, на жаль, не полишає і не полишить найближчим часом планів щодо нашого регіону. Тому прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги, бути чемними, йти до укриття або як мінімум використовувати правило двох стін.
Не припиняє ворог тероризувати Донеччину. Шість ракет росіяни скерували по промзоні Краматорська. На щастя, обійшлось без жертв. У Костянтинівці внаслідок обстрілів пошкоджено приватний будинок. У Торецькій громаді поранено одну людину. На фронті ж загострюється ситуація в Бахмуті. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. В повідомленні йдеться, окупанти продовжують штурми міста. Імовірно, терористи П В К «Вагнер» пішли в атаку та просунулися далі на захід у Бахмуті. На цьому відео місто обстрілюють фосфорними боєприпасами.
Нічого, все буде Україна.
Загалом минулої доби росіяни завдали шістнадцять ракетних, шістдесят один авіаційний удари та п'ятдесят два обстріли з реактивних систем. З С У ж відповідали ворогу і нищили живу силу та техніку.
Загалом наші захисники ліквідували п'ятсот сорок російських окупантів, знищили сім танків, п'ять бойових броньованих машин, вісім артилерійських систем, сорок два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шість автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки.
В повітряних силах З С У підтвердили збиття системою П П О «Петріот» гіперзвукової ракети «Кинджал». Рішення не оголошувати це одразу було пов'язане із метою заплутати ворога.
Зрано росіяни дізнались про цю успішну роботу, тому що Не хотілося б так швидко публікувати. Маємо е, потішитись так, що маємо таку зброю, але е, тішитись рано, тому що її мало. Треба її значно більше.
Тим часом влада закликає українців бути обережними, адже росіяни почали активно запускати по території країни дрони та виводити у Чорне море на бойове чергування все більше кораблів. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.